Друзі, вітаю! Максим Залізняк, 29 жовтня 2024 року. Вівторок. Сьогодні у нас відео з аналітикою по останній професійній дегустації сиру напівтвердого України. Власне, третє коло, вже є що з чим порівнювати. Напрошуюсь на компліменти з подачі одного нашого глядача, який мене кілька разів чморив, що я не можу розмістити всі дегустації на Google диску. Я зараз розмістив зразу дві серії по три дегустації, саме масло вершкового три дегустації цього року і сиру напівтвердого три дегустації, щоб ви могли самі самостійно порівнювати, дивитись на ці синусоїди з якістю зразків, які ми закуповуємо на дегустації. Дуже важливо, ще раз нагадую, часто після якоїсь конкретної дегустації люди чинять певний гвалт і сперечаються про якість того чи іншого виробника. Друзі, ми відповідаємо тільки за той зразок, який до нас попав. Це означає, що може бути найкращий виробник, найкраща технологія, супертехнологи. Що з зразком сталося при логістиці чи в магазині, нам невідомо, чи може якийсь збій такий на виробництві, але от закупили ми випадковим чином зразки і професійно їх продегустували. І те, що ми на дегустації, які результати отримали, ті ми занесли в таблиці. Плюс, зрозуміло, що вимірювання лабораторні, по жирам, по воді і так далі. Так от, посилання я вам під відео в першому коментарі залишаю. Доступ всім відкрив. Тиснете на це посилання, відкриваються два файли. Один – це три дегустації по маслу 24, другий – це дегустації по сиру напівтвердого 24 року, включаючи сьогодні. По самому відео сьогодні. Зараз я покажу буквально кілька хвилин того, як дегустація проходила. Можливо, там якісь коментарі, я навіть ще не змонтував, зараз буду. Після цього буде підсумкова таблиця цієї самої дегустації, протоколи дегустаторів, а коментарі традиційно по кожному учаснику. Бо я просто буду читати оці всі дописи, бачите, свої дівчат, по кожному зразку, що ми там відчували, що було не так з зразками, щоб у вас було розуміння, чому те чи інше місце у того чи іншого зразка. Це буде в п'ятницю. Вівторок завершу цикл про виставку SIAL 24 в Парижі. Я підготував вам дуже багато цікавих таких, знаєте, зйомок з коментарями зі стендів. Нові продукти, нові сири. Ну, дещо цікаве таки підготував. Вот. Значить, ще раз, в п'ятницю прокоментую саме ці результати. Слухайте, я вам так співчуваю, правда. Багато дуже людей розраховують на наші дегустації, на наш канал, щоб зробити скріншоти, потім вибирати собі продукт в магазині.
Скажіть мені, от я емпатію вмикаю, ставлю себе на ваше місце. От у нас на сьогоднішній дегустації на рейтингу перше і останнє місце зайняв один і той самий сир з одного і того самого цеху, одного і того самого виробника. Просто різні партії. Тобто одна партія перше місце Канів, а друга партія під маркою «Клуб сира» останнє. Бо настільки гіркий і неїстівний, що реально, ну, ви його зразу сплюнете, не зможете його їсти. От. І тут як цією інформацією скористатись? Ну, в п'ятницю спробуємо розібратися. От. Але так само, знаєте, у нас масло яготинське було перше, останнє і друге. Ну, тобто, що можна сказати? Що масло роблять дуже гарне, але можливі нюанси. Добре, і ще раз, трошечки відео з дегустації, потім протоколи дегустації, таблиця, і на цьому все. Поїхали. Ферма.
Тоже не нюхать.
А дай я дату подивлюсь. Угу, добре.
Так, а ну нагадайте, як ми його ріжемо.
На кубики.
Отак, чик-чик-чик.
Ні, дві полоски на кубики приблизно.
Ну, отакі ж, так? Да?
Ширші. Да, да.
Отак?
Дві такі полоски на кубики. Шостка. Шостка тепер у нас Лакталіс. Французи, традиційно хороший сир, але французькі менеджери у нас втікли, виїхали до себе. Канів. Він же клуб сира. Якщо масло з Канєва, то може бути ще й кома. Один з кращих виробників сиру напівтвердого. Пірятін. Добре, літо пішло і немає цього кислого жиру ні на жодному зразку, да? Ну, то що потік сир під час зберігання. Клуб сира. Він же Канів, він же клуб сира.
Де клуб сира?
Звенигора.
Глобину, до речі, аж 180 грам.
Ну так, да, якщо Звенигора 150, по 160, а Глобіно 180.
Всі остальні по 100, по 160, да. Глобину 180, да.
А пам'ятаєш, як в Глобіно сир ріжуть для фасовки? Універсальна жіночка
Угу.
на гільйотині стоїть і рукою так шух-шух-шух. Щоб у неї ручки не боліли в Глобіно. Новгород-Сіверський. По маслу добре виступили, всі раді за них. А одна пані написала, якщо Новгород-Сіверський по маслу згори, я таблицю дивитися не буду. Ніби хтось її запрошував окремо.
Ой, ну я тако зроблю. О, оце викину. Так мені подобається це пакування.
Ну, воно європейське, продвинуте, просунуте.
Да.
Комо давно його завезло.
Дивіться, відкрив. Тобто, якщо що, закрив. Чайку попив, знову відкрив.
Ну, лідери, Комо, клуб сира.
І ще й тарілочка тобі, будь ласочка. Да, да, нарізаний, звісно.
Європа. Ну, похвалимо лідерів, похвалимо.
Тут жіночки з Глобино у них нема.
А пам'ятаєш, Леся, ми обговорювали, є комбінати, які, в принципі, ніколи не завозили рослинний жир на територію.
Угу.
Серед них якраз Дубно, Комо, Канів, хто там, Молокія. Про Люстдорф ніколи не чув, щоб завозили. Ну, тобто є такі комбінати. Новгород-Сіверський, до речі, ніколи не чув, щоб завозили рослинний жир на жоден продукт.
Опа. Ну, чим не красота? І положила собі в холодильничок назад.
Добре вже.
Красота.
Реклама Комо і причому безкоштовно, да, Леся?
<laughs> Ні, це реклама.
Колись розрахуюся, думаєш, з тобою?
Та при чому тут це? Ну, реально, нюхать можна?
Навряд. Вись нюхать можна. Єдине, що ми не знаємо, вони, нова марка в них торгова Good Milk. І от вись це ще сир чи сирний продукт, ми ще не знаємо. Ну от, спробуємо. Вони там ребрендінг проводили. Побачимо, чим все закінчилось. З моноліта тут така справа. Золотава. Леся там в Андрушівці починала свою молочну кар'єру. Робила сир Золотава років так 20 тому. Да, Леся?
Да.
Привіт не передавай, бо це травмує психіку деяких глядачів. Не найкращих, <laughs> не підписників.
<laughs> Мамусечка, привіт.
Мамі?
Мамусечка, привіт.
Все, мамі привіт передала.
Білозгар. Ну, білозгар виглядає розкішно. Розкішно виглядає.
Угу.
Явно фарбований, ну слухайте, всі сири фарбують у всьому світі, тут питань немає. Жовтий, яскравий, але малюнок і. Ну, Білозгар невеличкий виробник, але по сиру завжди дуже достойний. І по маслу ми його, до речі, окремо дегустували. Масла мало, але ми його рекомендували. Віка підписує зразки. Довільним чином. Знизу вони підписані по назві виробника. І так всього 12. Леся Юріна, пані розділися і просить. Леся, вас знімає прихована камера. Вікторія, вас знімає прихована камера. Ну що ж, друзі, а зараз до вашої уваги протоколи дегустації. Одностайністю тут і не пахне. І, власне, підсумкова таблиця. Рейтинг по цій третій дегустації. Ну що, дякую, що подивились. В п'ятницю відео для підписників. Буде фотофакт, відповідь на питання з виставки. Що ж це за секретний продукт? Я дав вам зображення його. І що це за країна, яка вважає його власним традиційним. Плюс розберемо дійсно по торговим маркам сиру, що з ними робиться, чому так багато гіркого неїстівного. І, власне, до зустрічі. Слава Україні, Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. Вони найкращі. До побачення.